Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І в сьогоднішньому відео я дуже хочу повідати вам історію одного божественного створіння, трагічну історію. Ім'я цього створіння Медуза. Але все по порядку. Ви передусім можете відзначити це відео вподобайкою, після перегляду цього відео прокоментувати його, а також поширити серед своїх друзів та близьких. І це не лише допоможе моєму контенту розповсюджуватись поміж людей, але й дасть змогу моєму ютубу розвиватись. І я буду дуже вдячний вам за зворотній зв'язок. Отож перейдемо до теми сьогоднішнього відео. Думаю, ні для кого не є таємницею, що з незапам'ятних часів, дуже давно, окрім людей та богів, існували титани. Титани – це пращури богів, які, окрім божественних істот, породили чимало потворних чудовиськ. Але були серед тих чудовиськ створіння, яких навряд чи можна назвати потворами. Одні серед цих створінь були сестри Горгони. Їх було три. Дві з них були безсмертні, а одна була смертна. І саме про неї сьогодні і йтиме моя мова. Звали цю смертну сестру Горгону Медуза. Медуза хоч і не була безсмертною, але вона володіла неймовірною вродою. Вона була не лише найкрасивіша серед своїх двох сестер, вона була красивіша за будь-яку смертну жінку. І її вроді заздрили не лише жінки людського роду, але й богині. Бо Медуза своєю вродою полонила не лише серця чоловіків людського роду, вона полонила серця богів. Ну і, власне кажучи, Медуза жила собі своїм життям. Вона була красива, все. І вона служила в храмі Афіни, богині війни та мудрості. Головною умовою служіння в храмі Афіни є цнотливість. Ти повинен берегти свою цноту. І Медуза притримувалася цієї настанови. Вона відторгала будь-які прояви чоловіків в свій адрес.
Але серед тих людей і істот, які проявляли свою схильність до вроди Медузи, був один серед богів – Посейдон, який був настільки очарований красою Медузи, що хотів оволодіти нею, що б там не трапилося. Він дуже довго намагався схилити Медузу, увійти з ним в контакт, але вона відмовляла йому в будь-якому його прояві, і це починало злити Посейдона. Він вирішив одного дня навідатися під час зміни дня і ночі до Медузи і оволодіти нею проти її волі. Медуза дізналася про такі наміри Посейдона і вирішила сховатися в храмі Афіни в сподіваннях, що богиня захистить її. Але та не захистила. Посейдон увірвався в храм Афіни в образі птаха і оволодів Медузою на холодній підлозі. Після тої жахливої ночі Медуза була розбита. Її позбавили не лише цноти, але й гідності. І вона просила в Афіни допомоги. Вона благала її допомогти і захистити. Але богиню дратували молитви Медузи. Вона вирішила покарати її, наслати прокляття. І умовою цього прокляття було те, що більше ніхто і ніколи не захоче дивитися на красу Медузи, тому що її погляд будь-кого, хто на неї подивиться, перетворить на камінь. Коли богиня звернула своє прокляття на Медузу, тіло красивої горгони покрилося зміїними чешуйками, настільки міцними, що їх не здатне було пробити найгостріше лезо тих часів, і жодна зброя не здатна була проткнути ці чешуйки. Замість неймовірно красивого, найвродливішого волосся Медуза отримала зміїні виростки, можна це так назвати. З її голови виднілися купа-купа, клубок цілий змій, які шипіли, звивалися. Після того часу будь-хто, хто траплявся на шляху Медузи, перетворювався на камінь. Люди почали зненавидівати Медузу за те, що вона перетворює їхніх близьких на кам'яні споруди, кам'яні статуї. І Медуза для того, щоб більше нікому не завдавати ніякої шкоди, попросила в Афіни дати їй місце на землі, в якому вона зможе бути в захисті від людей, бо людям буде неймовірно складно туди потрапити. І Афіна дала їй один з островів Біля Афінів, да? І Медуза відправилася на той острів, але разом із нею туди відправилися її дві сестри, безсмертні горгони, для того, щоб Медуза не залишалася сама. І вони взяли на себе участь довічно жити на тому острові, ніби як на в'язниці. Бо Медуза, попри все, не хотіла приносити страждання і біль людям, які ніяким чином не погіршили її життя. Бо колись і вона була серед людей, людиною, просто нелюдського походження. Так от, Медуза Горгона, вона перейшла, да, жити в той острів, минали роки, десятиліття, століття. І люди почали забувати трагічну історію Медузи. Вони забули про те, чому вона стала потворним чудовиськом. І в їхніх серцях, окрім співчуття, залишилася тільки злість і жага вбити, помститись. Ну і, власне кажучи, люди час від часу навідувалися на острів, де перебувала Медуза, для того, щоб її вбити. Але був один нюанс. Тільки чоловіки допускалися в храм Медузи. Вона не могла заподіяти шкоди жінкам. І будь-який чоловік, який наважувався увійти в її храм, більше ніколи з нього не виходив. Він поповняв ряди кам'яних статуй саду Медузи. Да, такий цікавий сад кам'яних споруд. Ну, як є. Але одного дня до Медузи навідався Персей. Він, власне кажучи, і зміг відсікти їй голову. З крові Медузи породилися два створіння. Це Циклоп і його брат, крилатий кінь Пегас. Да, такі чудові створіння породилися з неї. Ось. А голова Медузи не втратила свою властивість перетворювати будь-якого живого чоловіка на камінь. І Персей передав цю голову Афіні, яка повісила її на свій щит в знак захисту, охорони. З тих часів ім'я Медуза переводиться з грецької як захисниця, охоронниця, берегиня.
Ну і з того часу фізичне існування цього створіння припинилось. Вона перейшла в стан духовності. Але також я хочу зазначити, оскільки я з недавнього часу є жрецем культу Медузи, в її культі методом її поклоніння є один головний нюанс. Ти повинен пройти страшні обставини в своєму житті, зраду, предательство, да? І при цьому залишитись людяним, залишити добре серце. І якщо ви помітили, Медуза поклонялася богині довгі роки, тримаючи цнотливість для цієї богині. І в момент, коли вона звернулася за захистом та допомогою, богиня відвернулася, зреклася її. Ось вона, зрада. Богиня, після того, як Медузу зґвалтували, обезчестили, покарала її. Да, вона зреклася Медузи і наслала на неї страшне прокляття. І при цьому всьому Медуза не хотіла завдавати шкоди людям, які ніяк не були винні в її долі і в її участі. Вона обрала шлях самітництва, попросилася піти на острів, до якого людям буде важко дістатися, для того, щоб не завдавати шкоди. Тобто її внутрішній поклик, він не був потворним. Вона не була всередині себе чудовиськом. Вона не мала жаги вбивати, перетворювати на камінь, вона захищалась. І саме тому я вважаю, що її життя просочене болем, несправедливістю і трагічністю. Ось так. Ну, власне кажучи, ось така цікава історія міфічного походження горгони Медузи. Да. Пишіть свої думки на рахунок цієї ситуації, як ви вважаєте взагалі, чи заслуговувала Медуза на таку участь і на таку реакцію з боку богині. А також хочу сказати, да, забігаючи наперед вашим відповідям, Афіна, богиня війни та мудрості, дуже немудро вчинила по відношенню до Медузи, ну, принаймні несправедливо, тому що сама була дружиною бога Посейдона, якому дуже хотілося оволодіти красою Медузи. Тобто це жіночий фактор.
Ось так. Ну що, я думаю, що так, більш-менш розповів про те, що трапилося з тою істотою і тим божеством, з яким я зараз працюю. Ну, а я продовжую свою працю. Зараз в мене буде консультація. Бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою, поменше трагічності, зрад та обезчесності, <laughs> як це правильно на українській сказати. Ось. Ну і все буде мир.